Леся, хочеш Туарег собі, да?
Хочу.
Чого?
Тому що він в практично максимальній комплектації, це індивідуальна комплектація, але тут є те, що є і в новому. Знаєш що?
А що в ньому є?
Гарантія.
Яка?
Гарантія від Інтеравтоцентру на 3 місяці або на 5 тисяч кілометрів.
На що гарантія?
На всі вузли, в принципі, перевіряється, на ходову частину, на практично все. Тому ви можете приїхати до нас на сервіс, перевірити, дізнатися детальніше про автомобіль. І навіть якщо раптом щось поламається, практично у кожному автосалоні України ви зможете його відремонтувати.
А якщо пробив колесо?
Думаю, також зможете це зробити.
Угу. А скло поб'ю?
Чи ні? Ну ні, це вже не підлягає.
А якщо колесо відпаде?
Ну, дивлячись, чого відпало. Якщо хтось його витягнув, <laughs> відкрутив, то тоді не підлягає.
Можна брати, да?
Ну, можна брати. Я би взяла, чесно кажучи.
А ціна?
А ціна, ну, то потрібно нашого менеджера запитати. Дай запитаю. Доброго дня, Ігор, яка ціна на цей Туарег?
Тільки сьогодні 44 400.
О, дуже прекрасна ціна, дуже класні цифри.
Да.
Ну все, приїжджайте, забирайте. А, і ще давайте ще раз нагадаємо, він на гарантії. Да?
Да.
На скільки гарантія?
3 місяці або 5 тисяч кілометрів.
Супер.